Я українка, живу в Україні, на рідній єдиній, всіх батьківщині, все мені в радість, ліси і озера, глибокі ставки, равнини сосни, і гори долин, світ бересизні, у рузі карин. Я українка, живу в Україні.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Є у кожної дитини матінка рідненька, яка любить нас і дбає, розуму навчає.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. Є в мене нація одна, українець, мамо, я. Є в мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здаватись ти без бою, хай поможе тобі Бог.
Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна.
То покрова землю вкрила щедрими плодами, розпростерла ніжні крила, стала понад нами.
Світу сяйві не впізнати, саду і городу, то покрова світле свято нашого народу.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, уклін і тричі слава українські захисники.
І у кожному серденьку є й буде жити Божа мати наша ненька, мати всього світу.
Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покрова Божа Матір тебе хай огортає.
Вітаю вас, захисники! Бережіть себе, повертайтеся з перемогою!
Молюся я щодня до Бога, я знаю, чує він мене, і день за днем мене охороняє Божий дім веде. Коли на небі сяють зорі, у світлі сонячного дня, я знаю, мій Господь завжди зі мною, де б я не була я, в блакитних небесах і маминих Очах і серденьку моїм у радості тривога я бачила не раз, що в кожному із нас є часточка невидимого Бога. В дитячій простоті і вірі схиляюсь перед Богом я. Благослови усю мою родину, світле майбуття. Допоможи мені відчути в моєму серці голос мій, до рук твоїх віддати мої мрії, здійснення надій, в блакитних небесах і маминих очах, у серденьку моїм, у радості тривога, я бачила не раз, що в кожному із нас є часточка невидимого Бога.